Людмила Данилейко, журналістка. Вона у передчутті дороги. На неї чекають зустрічі з храмами та представниками багатьох релігійних громад Полтавщини. Разом з ключарем Свято-Макаріївського кафедрального собору міста Полтави протоієреєм Миколаєм Довганичем відкриватиме багатоголосе і багатовекторне життя всіх приходів Полтавської єпархії Української православної церкви.
Наш цикл телепередач про благословенну єдність миру, тобто релігійної громади і Святої Української Православної Церкви, про її радощі і печалі, і духовний зв'язок зі священником.
Про духовну єдність з пастирем у кожному приході серед бурхливого, неспокійного сьогодення.
Ми відкриватимемо перед вами багатобарвне і багатоголосе сьогодення парафій Полтавської єпархії.
Ми споглядатимемо мир у храмі з надією на те, що побачене і почуте служитиме добрим прикладом і наслідування життя у поклонінні та любові до Господа і служіння ближньому.
І храм у миру.
Тож з Богом!
Котелевський благочинний округ розлого розташувався серед пишних лісів. Сьогодні щедро випускає паростки нове життя. Прочани вбачають його смисл у праведних вчинках та благородних починаннях на благо рідного краю та всіх, хто живе у ньому. Працюють самовіддано, жертовно і, що найголовніше, у зболені серця їхні на зміну горизвісному атеїзму, виплеканому радянськими партійними функціонерами минулої доби, повертається нарешті віра. А значить, священник знову шанована, авторитетна постать у суспільстві. І світлі промені Божого благословення цього краю зворушують нас вже при перших зустрічах, бо ж світяться вони навіть у дитячих очах.
А я паламар, і я допомагаю служити е, батюшкам. Я подаю каділо, розвожу каділа, виходжу із свічками на входи, перебираю свічки, запалюю лампадки, тушу лампадки.
Він у самому центрі Котельви, і про нього можна з правом сказати, що він і є храм у миру. Бо ж навколо багато приватних будиночків і багатоповерхівок, повз нього щоденно проходить безліч людей, серед них більшість його прочан. Свято-Троїцький храм. Людська пам'ять не зберегла точну дату його заснування. Про це пам'ятають лише його святі стіни і велично сяючий у високості хрест.
Свято-Троїцький храм в селищі Котельва, це в якому ми зараз знаходимося, побудований і освячений в тисяча вісімсот дванадцятому році. Цьому храму три роки назад виповнилось двісті років. Збудований він у стилі пізнього класицизму, і навіть якщо подивитися на самі стіни, на саму побудову, він збудований у формі хреста. Товщина стін сягає десь метр тридцять. Історія нам говорить про те, що ця побудова цегляна, яка на сьогоднішній день є, це вже четверта побудова Троїцького храму. Перший храм був розпочатий будівництво в шістнадцятому столітті, і перші три споруди були дерев'яними. Але коли у тисяча вісімсот дев'ятому році згорів дерев'яний храм, то громада вирішила побудувати новий цегляний храм. Його почали зводити у тисяча вісімсот дев'ятому році, і у тисяча вісімсот дванадцятому році він уже був повністю добудований і освячений. А у тисяча вісімсот тридцять сьомому році до нього була добудована дзвіниця. Тому дзвіниця, яка зараз є на Троїцькому храмі, не була дещо пізньої збудови, але абсолютно вписується і входить у всі рамки стилю і входить у інтер'єр даного храму.
Раніше в цьому храмі знаходився ще один приділ в честь введення в храм Пресвятої Богородиці. На сьогоднішній день цього приділу немає, але на іконостасі, як ми бачимо, по праву сторону знаходиться храмова ікона, ікона Святої Тройці, а по ліву сторону знаходиться ікона введення в храм Пресвятої Богородиці. Це як другий престол, який раніше колись був у цьому храмі. Цей храм не закривався, практично він весь час існування радянської влади він функціонував. І лише тільки в період десь приблизно з тридцять дев'ятого по сорок другий рік він був закритим, а весь інший час він функціонував, і тут люди молилися. І завдяки тому, що тут знаходився склад сховище, то храм залишився цілим і непошкодженим. Лише у період військових дій Другої світової війни храм потерпів від одної із мін, коли вона зірвалась в правій частині храму і була пошкоджена пономарка. Але з часом вона була добудована і відновлена. І на сьогоднішній день він зберігся в тій цілісності, в якій він існував із дев'ятнадцятого століття. Храм оновлювався уже із тим, як прийшов сюди настоятелем протоієрей Василій Довганич. Це єдиний такий древній пам'ятник, який зберігся і тих, тих століть взагалі у Котелевському районі. Визначна як історична, так і духовна, так і моральна, і матеріальна, мабуть, цінність, яка збереглася з того часу. Багато людей на сьогоднішній день приходять у цей храм, відчувають цю благодать, моляться Богу і просять за всілякі свої потреби і нужди у стінах цього святого храму.
З розпадом Радянського Союзу починається новий етап у відносинах церкви і незалежної держави. Зникають поступово утиски з її боку, настає відродження церкви і масштабне повернення до віри. Множиться число парафіян.
Указ номер двадцять чотири. Моїм визначенням ієрей Роман Васильович Довганич призначається кліриком Троїцької церкви в місті Котельва Полтавської області. Поставити до відома благочинного округу. Филип, митрополит Полтавський і Миргородський.
Цього ж тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року церковна громада починає капітальний ремонт своєї на той час сто дев'яносторічної святині. Відкривається недільна школа. У ній діти вивчають закон Божий, церковну історію та святе письмо. Крім звичайних занять, постійно організовуються різдвяні концерти в усьому Котелевському благочинні. Створюється молодіжний хор, який співає у недільні та святкові дні. І оце виважене, системне виховання дітей у православній вірі та згуртованість всієї релігійної громади навколо церкви, заняття церковним співом благодатно відбиваються на духовному житті прочан.
Летіла зозуля через мою хату, сіла на калину та й стала кувати, сіла на калину та й стала кувати.
Я прийшла в храм з болем теж. Коли я прийшла в храм, мене Господь поставив на коліна. І я прийшла на таку службу, коли була служба поклоніння Христу. І я прийшла і поклонилася Христу. І потім я вже з храму не вийшла, я так і залишилася.
Служіння людям для отця Василія не обмежується тільки службою у храмі. Повсякденні проблеми і потреби прочан вимагають його постійної уваги. Але духовної снаги у батюшки вистачить на всіх. Сім'я його також впродовж не одного десятиліття є взірцем для котелевців. У ній панують любов до своїх батьків. Чотирма синами благословив її Господь. Віра Христова стала їхнім вибором на все життя. А рідне церковне подвір'я завжди манить до себе цілющою джерельною водицею, благодаттю Божої ласки і довгожданною зустріччю. У храмі ж чекають до найменшої цяточки на склі знайомі з дитинства ікони.
Дуже відрадно, що цей храм знаходиться тут, дуже відрадно, що люди сюди мають можливість, які особливо старші люди, старші покоління, пам'ятаючи цей храм, приходять, особливо моляться до Господа, до Пресвятої Богородиці, до угодників Божих. Взагалі дуже радісно на душі, коли ми бачимо у храмі від найменших діток Люди пожилі, знаючи, що при храмі дійсно вирує життя духовне, намагаються приводити своїх внучат, приводити своїх дітей, щоб вони ж також побачили, що церква живе, що церква – це є організм, який існує для духовного спасіння в першу чергу, але також і для фізичного виховання, добрі, у радості, у мирі, в повазі один до одного, в любові до інших людей, до ближніх, чого часто не вистачає у цьому житті. При нашому храмі також є клірос, де співають більш старші люди, які постійно, постійно допомагають нам, священникам, підносити Господу свої молитви за нашу країну, за наші родини, за кожного з нас. Усі прихожани нашого храму докладають максимум зусиль для того, щоб відбувалося богослужіння, і для того, щоб це богослужіння було якраз таким духовно насищеним. Хто співає, хто паламарює, це також великий послух, який надається для того, щоб прислужувати в храмі Божому при богослужінні. Хто прибирає в цьому храмі чи на території, це також всі особливі люди, які, які ми, як священники, дуже вдячні, тому що вони докладають свої зусилля по своїй любові, в першу чергу, до Господа, як знак благодарності Богу за милості Його.
Ніякі матеріальні надбання нічого не вартують без духовних цінностей. І, звичайно ж, любов до ближнього, яку заповідав нам Господь. Вони тут вчаться розуміти святе Писання, всотують Слово Боже і залишаються такими ж самими пустунами у недільній школі, як і у мирській, обов'язковій для всіх. От тільки виростають духовно загартованішими і, можливо, навіть мудрішими. Цьому їх вчать тут змалечку.
Вже десять років при Свято-Троїцькому храмі діє молодіжний хор. Від початку в його складі налічувалося шість чоловік, а на сьогодні нас уже чотирнадцять. Учасники хору – це і школярі, і студенти, і вчителі, і вихователі, і слюсарі, і будівельники. Ми всі різні за професією, але ми єдині духовно. І як сказав настоятель Великорублівського храму Стефаній Шутко, що хочу його процитувати, він сказав так: «Ви показали моїм односельцям, що церква – це не зібрання людей виключно похилого віку, а це місце, куди приходить молодь, діти для духовного зростання та зцілення». Духовні традиції продовжуються, і це вселяє і радість, і якусь надію. В нашому районі в одному із перших в Полтавській області почалося викладання християнської етики. Цей предмет наближає дітей до Бога. Ми навчаємо їх основам моральної поведінки, духовності, літературу і зошити. Все це придбав благочинний наш настоятель храму Василій Довганич. Батьки за існування цього предмету. Духовне охвачення йде молоді від самого маличку. Навіть апостоли намагалися дійти якоїсь досконалості, вони постійно над собою працювали. Тому я вважаю так, ми до цього йдемо, слава Богу, що це так, слава Богу, що співпрацює і школа, і церква, і слава Богу, що і батьки задіяні в цьому процесі. Ми неодноразово збирали батьківські збори, і батьки були дуже задоволені цим і тим, що є такий предмет, тим, що діти дізналися, що таке молитва, що таке храм, тому що по по своєму досвіду знаю, коли дітей запитую, що таке Різдво або що таке Пасха, пробачте, діти говорили, це день, коли ми йдемо в церкву святимо, а тоді їмо, їздимо по різних місцях на природу, до річки, до бабусів, до дідусів і їмо. На сьогоднішній день це дуже добре, що діти ознайомилися з тим, що таке церковне свято, що таке храм, що, чому туди ходять, хто такий Бог і так далі. Все це завдяки ініціативі нашого храму і підтримці, і нашого настоятеля. І я вважаю, що працювати є над чим завжди.
Храм у житті кожного православного християнина на чільному місці. А коли ще з'являється й можливість бути не тільки свідком, а й активним учасником будівельного процесу задля зведення нової храмової споруди, то відповідальності і радості немає меж. Ось вони, цеглинки з іменами тих, хто побажав вкласти і собі хоча б одну цеглину у величну споруду. Свято-Вознесенська церква буде другим храмом у самій Котельві. Майже стовідсотково роботи проводяться за кошти місцевої агрофірми «Маяк». І незабаром нова велична споруда Свято-Вознесенської церкви збере під своїм куполом православних християн, аби бути з ними і в радощах, і в горі.
Строительство началось храма в две тысячи одиннадцатом году с благословения нашего владыки. На это все-таки и Божье благословение есть, и такое благоволение, потому как мы на этом месте во время строительства нашли э, металлические иконы четырех евангелистов, ну, в разной степени сохранности, но тем не менее, вероятно, эти иконы были на царских воротах. Вот, и специально при строительстве храма нашего, этого уже современного, оставили ниши, ну, сделали специальные ниши, для, чтобы туда поместить эти иконы. Вот. Ну, так что я думаю, ну, как мне кажется, э, и уверен в этом, о том, что все-таки и благословение Владыки, и благоволение Господне есть. Ну и люди потребуют этого храма, потому что много было обращений возрождения Вознесенского прихода. Ну, слава Богу, потихоньку возрождаемся. Меценаты наши от нас не отворачиваются, помогают. Будем надеяться, что в ближайшем обозримом, скажем так, будущем строительство храма будет завершено. Было время упадка духовности.
Э, при- На, на, на стре- на смену ему приходит время такого духовного стояния, подъема духовного. Наши предки, может быть, отцы, там, скажем, деды наши, э, как все по Екклесиасту, ну, разбрасывали камни алтарей. Э, На нашу долю, на долю их детей, внуков выпала такая миссия собирать эти камни, возрождать алтари Господни. А Вот. Тем самым и в какой-то степени мы свои грехи земные искупаем. Ну и надеюсь и верю в это, о том, что мы искупаем и грехи наших отцов, э, дедов, которые то ли по незнанию, то ли э, еще как-то, ну вот эти алтари разрушали. Да, духовно действительно возрождается, поднимается, об этом можно смело говорить. Вот. Хочется верить, что этот период, он как можно дольше будет. И хотелось бы верить, молимся об этом, чтобы э, очередного упадка духовности не было. Было только возрождение.
Ви, напевне, думаєте, що і стародавній Свято-Троїцький храм, і новозбудований Свято-Вознесенський – це лише поодинокий щасливий випадок з духовного єднання пастви навколо церкви.
А ми після всіх цих зустрічей переконалися в іншому. В Котельві всі дороги та стежинки ведуть до храму.
А від нього невидимими світлими променями пронизують і всі довколишні села Котелевського благочинного округу.
Та про це у наступній зустрічі. Мир вам!